Настільна гра для справжніх фермерів. Сюди входять рулетка, чотири ігрові поля та картки з тваринами. Розкладіть свійських тварин в окремі стопки та роздайте ігрові поля. Кожен фермер у свій хід двічі крутить рулетку та пам'ятає, що йому випало. Кожна тварина, яка випала, може розмножуватись, але для цього потрібна пара тварин одного виду. Якщо у фермера вже є якась кількість тварин і випадають ще такі ж, то він отримує одну нову картку з ринку за кожну пару на фермі та рулетці. Якщо вам хочеться якусь конкретну тварину, але вона все ніяк не випадає, або її взагалі немає на рулетці, то ви можете обмінятися з ринком або з іншим фермером. Щоб це зробити, перед своїм ходом можна здійснити один обмін одного виду тварин на іншу тварину з ринку або з фермером. На кожному полі є умови для обміну з ринком, але з фермерами це не обов'язково. При такому виді обміну діють умови, на які ви домовитесь. Ціни на ринку такі. За п'ять качок ви отримаєте одну козу, дві кози можна обміняти на свиню, три свині дорівнюють коню, два коня одній корові. Поруч з фермою є хижаки. Якщо раптом на вашу ферму нападе лисиця, то вона забере з собою всіх качок і кіз. Ви можете захиститися від хижаків. З цим вам допоможе собака. Маленька захистить від лисиці, а велика – від вовка. Краще тримати на фермі одразу дві собаки. Щоб отримати маленьку собаку, вам потрібно буде віддати одну козу. А якщо хочеться велику, то доведеться віддати коня. Виконавши свій борг, собаки повертаються на ринок. Для того, щоб перемогти, фермеру потрібно зібрати по одному виду кожної свійської тварини.